І от уявіть собі, в умовах війни його друг, співвласник 95-го кварталу, веде діамантовий бізнес з Російською Федерацією. Там цього нещасного детектива НАБУ Магомеда Расулова закрили за те, що він вів розмови про продаж конопель в Узбекистан. Я чому кажу в Узбекистан?
Технічних.
Да. Чому кажу в Узбекистан? Тому що головний свідок, з яким він розмовляв, на суді під присягою сказав, що в Узбекистан. І ясно, що справа розвалюється, і тут на нього наїхали, там і підозрюємо, і так далі, і так далі. Ну ніхто ж не показує сам запис розмови. Є 5 експертиз, та ви хоч 10 їх напишіть. Коли ми з вами слухали плівки майора Мельниченка, нам потрібні були експертизи. Ми не могли б знати, що це Кучма говорить, а це Кравченко, а там, значить, хтось іще інший. Ми ж все це бачимо. То покажіть, включіть на всю країну, що написано там, що він каже в Дагестан, і каже, бачите, а вони всі брешуть. Так покажіть. Уже ж ці плівки, вже ж відомо всім, що вони є. Перемовини, значить, Магомеда Расулова з Мемешевим. Мемешев каже Узбекистан. То ви кажете, що він бреше, то покажіть людям. Це ж вже не секретна інформація, правда? Так от Міндіч веде бізнес з росіянами. Це не державна зрада. Это не Липецкая фабрика? Это что?
Это другое. Это другое.
Это другой? Секлета Филипповна. Это другой? Ну, ви ж бачите, як це був. А ми ж не в курсі. Ну, а Чернишов, до речі, зроблю собі рекламу. Вибачайте, люди, стараюся цього не робити, але 2 місяці тому назад я <clears throat> зробив відео, яке називається «Кооператив «Ставок» і зелені жаби». Я поясню логіку. В Росії Путін до того, як став президентом, він створив кооператив «Озеро».
Угу.
І от всі його подільники, які там з ним зараз, там, мільярдери, вони всі вийшли з цього кооператива «Озеро». От сьогодні цей кооператив «Озеро» розрісся до тієї хунти, яка Росією управляє. Путін і його найближчі оці сусіди по дачі. І оскільки ви ж знаєте, що у нас зелені росіяни нами керують, вони на Банковій сидять, начебто в них ще українські паспорти ще є, бо їх же президент Зеленський не позбавляє, як всіх інших. Хоча всі знають, що у Шефіра є російський паспорт, правда? Ну, він якось громадянин України, і жодних проблем немає. І у Міндіча, як він міг вести бізнес в Росії без російського паспорту.
А що, хіба Онуфрій у нас не громадянин Росії? А що він в Україні робить? Він же позбавлений українського паспорта. Чому його не депортують? Він же ж хотів, все життя мріяв, щоб там його, значить, там в Троїце-Сергієвій Лаврі поховали. То хай він їде туди, ми ж не проти. Хто буде плакати за ним? Ніхто. От. І от це Чернишов, кум президента, вирішив під час війни будувати в Козині, значить, 4 маєтки. Один собі, ну, як же без цього? Один Міндіча, а два невідомо кому. Але, судячи з того, що там один із двох невідомих, ну, дуже великий, дуже великий. Ну, хто над Чернишовим може бути більше, ніж сам Чернишов? Ну, не Шмигалю ж він будував, правильно? І точно не Стефанчуку. Тоді кому? <laughs> Можна робити припущення, да? Он артист больших и малых, он артист больших и малых академических театров.
Хто більший?
И фамилия его слишком известна, чтобы я здесь мог произнести. Ми ж пам'ятаємо, да? А якщо цей артист больших і малих академічних театрів має там бути, то він же ж один не ходить, правда? Виявляється, що з ним поруч знаходиться завжди ще один персонаж.
Той, з яким в спортзал і в баню?
Умивальников начальник і мочалок командир.
В спортзал і в баню.
В баню ходять разом. Мы с Тамарой ходим парой. Куда я, туда Тамара, да. Ну от ми як начебто так, в принципі, уявили собі, із кого ж цей всей кооператив «Ставок» складається, да? От, із зелених жаб. І от, значить, а чого я про це писав? Коли, пам'ятаєте, тоді була епопея з Чернишовим, який поїхав за кордон і забув повернутися. І от з ним там довго були перемовини, значить, він там... А чого він туди поїхав і чого він ховався? Значить, коли він був міністром, керував Мінрегіоном, вони віджали 11 гектарів землі, от кияни знають, в районі зоопарку. На цій землі була якась фірма, вона там вирощувала квіточки, ну, в общем, вони її там хапнули і домовилися з забудовником, замість того, щоб цю землю продати на аукціоні, вони, значить, інвестиційний договір уклали, значить, тепер цей забудовник повинен був бути, значить, там їм якусь частку квартир виділити, невідомо кому. Да. І, в общем, різниця між тим вартістю цих житлової нерухомості і грошовою оцінкою майна, яке там було, різниця була десь порядка мільярда гривень. І оцю суму тоді НАБУ виявило як прямі збитки, які завдані державі. І тому, на всякий випадок, Чернишов був там, не повертався. А він же, знаєте, жадібний же ж вона ж меж не знає. Одну із, там, тобто, пам'ятаєте, тобі казав, утром деньги, вечором стулья.
Тобто ще нічого не побудувало, але квартири ти мені вже дай зараз. Тому що інакше діла не буде. І от йому дають квартири, і він одну з цих квартир, Чернишов, начебто продає науковому керівнику, дочці наукового керівника своєї дружини. Тобто його дружина писала дисертацію, в Київському університеті є науковий керівник, і з нею розрахувалися шляхом продажу квартири там
От як пишуться дисертації.
за 5 копійок, значить, і так далі. І от НАБУ це все зібрало. Чернишов явно там був в схемі, хоча він там робив вигляд, що я не така, я жду трамвая. Я до цього ніяке там відношення, це хтось там намутив, я поняття не маю там, і так далі. В кінці кінців, коли він сюди заїжджав, <clears throat> то його від кордону до Києва супроводжували офіцери Служби безпеки України і Головного управління розвідки. Ну, щоб по дорозі його НАБУ не перехопило, значить, і, да. Привезли його туди під конвоєм, каже, конвой свободен. Далі його, значить, суд викликали, щоб, значить, обрати йому запобіжний захід, він туди не прийшов. Уявляєте собі, вас суд викликає, чи мене, наприклад. А я кажу, я чого я туди піду? У мене вон скільки, я на батьківські збори пішов, у мене вон там більш важливі справи. Ну, Чернишов, правда, сидів на засіданні Кабміну. А Шмигаль написав листа, що ви до людини причепились, без Чернишова ж ми ж не можемо провести Кабмін, правильно? Ну, це у нас так боротьба з корупцією ведеться. Тому що якщо людина не прийшла, її просто в наручники повинні були привести в суд. Це ж не просто так, йому підозру оголосили. І після цього йому другу підозру підготували. Якраз за це будівництво. Я якраз про це і писав, і розповідав. А зараз уже Ткач там розкрутив це все діло тему. От, і я дуже радий, що ця інформація, так би мовити, тепер уже поширюється. В умовах війни там сотні мільйонів гривень туди вкладено. Розумієте, дорогі друзі? І чим це відрізняється від Межигір'я, в якому жив Янукович?
І бігав на пеньочках.
Я вам скажу чим. Там, по-перше, нема страусів ще. А по-друге, там ще пеньки не створені, тому що Міша є Подоляк, який буде по ним стрибати, а самих пеньків ще нема. Ну, я думаю, що це вони швидко там усунуть цей недолік, і, в общем, Міша буде бігати, і все буде нормально. Це в умовах війни, вдумайтесь, пане Олександр, немає грошей на армію. В минулому році мінус 500 мільярдів вони не запланували, в цьому вже 700 додали, тому що вони неправі, вони не могли порахувати, скільки грошей треба. А на наступний рік в бюджеті закладено на 300 мільярдів менше, ніж по факту в цьому році. Ну, зато сотні мільйонів вони вкладають в будівництво свого кооперативу «Ставок».
І чого вони так нервуються, чого вони так з НАБУ вирішили розібратися? Ну, не дають, ну, слухайте, ну просто людям жити не дають, ці набушники злі. Це ж чисто російський вплив, ви розумієте? Це Росія руками НАБУ бореться з корупцією в Україні. Як вам логіка зелених? Я коли зараз читаю деяких оцих так званих незалежних політтехнологів, політекспертів, одного питаю, що ж ти пишеш проти НАБУ? Це моя думка, це моя думка. А ти мені поясни, що всі провладні канали тебе цитують?
Угу.
От нікого не цитують, тебе цитують. То ти що, кажу, у них в пулі там, це у них така, кажу, система розповсюдження темників. Тобі задали завдання, ти написав, всі на тебе послались і передрукували. От подивіться, люди добрі, ви зразу побачите оцих всіх, про яких Подоляк казав, що ми співпрацюємо з тими блогерами, які мають позитивний менталітет щодо найвеличнішого політичного діяча сучасності. А про цих негідників, про Іванова і Петрова, він же ж взагалі казав, що вони там у них там ледь не на фінансування. Це ж він прямим текстом про це казав. І от вони кілотони брехні, оця от шелупонь зелена, викидає на голову українцям, щоб якось прикрити те, що король у нас голий. Вони брешуть, брешуть, брешуть. І є люди, які слухають їх і вірять. Да, ви подивіться, скільки ж. А це Порошенко! Дня не проходить, от я дивлюсь, там оглядаю, значить, телеграм-канал, щоб вони якусь капость проти Порошенка не написали. І одразу всі передруковують, зразу ж видно їхній пул, знаєте, так, як поширення, мережа. Складно в такій ситуації людям розібратися, де правда нині. Ну, бачите, ми з вами по мірі своїх сил і можливостей намагаємося якось людям розкрити очі. Але ж як важко, коли всі опозиційні телеканали від'єднані від ефірного мовлення. Коли журналістів, які ведуть антикорупційні розслідування, просто переслідують. Де зараз Богдан Буткевич? В армії? Шабуніна зараз пресують, як тільки можуть. Ніколов зараз відбивається від них, там вони його теж там не знають, з якого боку до нього підійти. Ну, правда, бачите, от деякі почали більш опозиційно висловлюватись. Теж «Нове время», да, НВ. Я так дивлюсь, хлопці так голос порізався, так нормально. Ярослав Железняк молодець, став бойцом. <laughs> Я вже не знаю, як від нього ховатися. Ну, так поступово люди, знаєте, от люди починають розуміти, яку країну намагається збудувати Зеленський. І яку, каже, я вам розкажу про країну мрій. І от результат ви бачите, яку країну він намріяв. От що ми маємо по факту на сьомому році його перебування при владі.
Це ще й Радіо Свобода <laughs> не обмежили тут <laughs> всередині країни, мені теж здається. А от, до речі, ви згадали НВ.
Ну, так.
Бачили обкладинку одного із журналів, де на першій шпальті Валерій Залужний хто такий, чи як там, чекайте, зараз я скажу, десь у мене було. Хто такий Валерій Залужний, по-моєму, чи як? Шпальта така. Ні, немає зараз.
Ну, Бог з ним. Я скажу, що для них сьогодні проблема Залужного – це проблема номер один.
В тому і справа, що дивно. От просто мені дивно. Ну, він у Лондоні. Все. Він не має тут впливу, ні медійного особливо впливу немає. Ну, що він роздає інтерв'ю направо-наліво? Ні.
Свет мой зеркальце, скажи, да всю правду скажи. Я ль на свете всех милее, всех румяней, рейтинговее? Ты прекрасна, спору нет, но царевна все ж милее, все ж румяней и белее. Розумієте, він же ж, у нього ж ментальність російська. Пам'ятаєте сказочну чи цей мультсеріал, який вони запустили? Оце ж його уявлення про українську історію. І точно так же він цими російськими категоріями мислить, коли він спілкується з іншими людьми. І оця сказка мертвої царевни о семи богатирях, вона абсолютно чітко відображає його внутрішній стан душі, коли він згадує про Валерія Залужного. Тому що жодних підстав, крім політичних, звільняти головкома не було в 23-му році. І він його звільнив приблизно так, як колись Кучма звільняв Марчука. Пам'ятаєте, було унікальне формулювання. За формування власного політичного іміджу. З тих пір це війшло в аннали української історії, як ця фраза, пам'ятаєте, захопившись ультранаціоналістичними ідеями.
Ага.
Що там ще? Я забув, там таке було. Да, там і так далі.
Ну, це про рифмастера. І,
Да, захопившись ультранаціоналістичними ідеями там, і так далі. Тобто, от це рівень мислення їхніх всіх, владної верхівки. А цей мислить, ото, що бачите, та от, ну, цей Залужний сидить в Лондоні, його все одно тут ще пам'ятають. Ще, значить, там у нього рейтинг. Я звідки він взявся, до речі? Що треба робити? От вони роблять, як можуть.
ну, я можу собі уявити, що буде перед виборами насправді. Якщо Залужний заявить про свій похід в політику?
Ну, бачите,
Що ми дізнаємося про Чонгар, про Київщину, про 22-й рік, 21-й рік?
в нас дуже небезпечно бути конкурентом на виборах. Я просто хочу нагадати, сумна доля В'ячеслава Чорновола, який не дожив до виборів. Ну, це аварія, ну там хто ж міг подумати. Взяв і загинув. Пам'ятаєте, вже Ющенко був кандидатом в президенти. Його траванули так, що він там ледь, ледь вижив. Хто забув, нагадую. А ці кричать, а чого Залужний не йде? Він що, ідіот? Він умний. Що ж він буде зараз розказувати? <laughs> Його зараз дуже швидко з'явилися якісь неприємності у нього.
Ми ж не знаємо, що Портнова прибрали.
Ну, звичайно, і хто прибрав, саме головне.
Так.
Розумієте? От раз була людина і немає її.
Ну, зараз Наумова, по-моєму.
Справа її живе, а справа живе. А хто Наумова призначив в СБУ? От поясніть, будь ласка.
Угу. Його зараз Австрія, по-моєму, не хоче видавати.
Ну так він зараз то в НТВ дає зараз інтерв'ю, розповідає про режим Зеленського. А хто оцю Аферістовича до себе взяв? Зараз він теж вже розкидається українськими землями, да? Готовий Путіну подарувати 5 регіонів. Я щось не чую реакції СБУ. А де кримінальна справа за держзраду, за заклики до порушення територіальної цілісності України? Це ж чистий склад злочину є в його заявах, чи нема? Ви там аналізуєте Дагестан, Узбекистан, 5 експертиз проводите. А скільки експертиз треба провести, щоб сказати, що Арестович закликає до порушення територіальної цілісності України? І чого не порушують кримінальну справу? Що таке? Оце вам і є подвійні стандарти. Пам'ятаєте, русські своїх не бросають. Адже Арестовича хвалив особисто всемогутній Завосп і казав, що він молодець і так далі. От бачите, все нормально. У парня к успеху шел. В 38-й боевой выход за лінію фронту. Ну, там засидить, бачите, там і росіянам роздає інтерв'ю. А вороги всі в Україні, виявляється. Не оці всі, які потікали і пакостять. А ті, хто тут критикує владу, реально. За те, що вона просто не хоче виконувати свої обов'язки, зокрема президент Зеленський, який самоусунувся від виконання своїх обов'язків як президента України. От і все.
Пане Андрію, дякую вам за сьогодні. Дякую за бесіду, дякую, що ви долучилися.
Навзаєм, радий завжди зустрічатися. Ну, знаєте, це такий сміх крізь сльози, але маємо те, що маємо. І ми повинні розуміти причини того, що так відбувається, і що робити для того, щоб ситуацію поміняти. Я, незважаючи на те, що це непопулярні думки, але вважаю, що нам потрібні вибори президентські. Нам потрібно змінити недолугого президента, який сам не гам і другому не дам. Можна було пом'якшити негативні наслідки його керівництва, якби у нас був уряд національної єдності. Куди б він не ліз, який би займався всіма необхідними речами, починаючи від забезпечення Збройних сил і закінчуючи інженерним захистом об'єктів енергетики, життєзабезпечення і так далі. Ну, якщо в тебе цього ніхто не робить, то, напевно, залучити треба людей, які здатні це зробити. А оскільки він цього не робить, він просто прирікає українців на страждання і розповідає їм найкращий його радник з економічних питань, гуру Милованов, що треба займатися дихальною гімнастикою. І тоді вам стане, дорогі українці, легше. Ви вдихнули? А якщо не видихнули, ну це ваша проблема.
<laughs> Дишить і не дишить.
Не дишить, так. Да. От схиляюсь до думки, що Коломойський був недалекий від істини, коли називав Тимофія Милованова, давав йому характеристику. Той, до речі, не заперечує. Ну, такі у нас і керують.